Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор із мотоблока. Змінили ми привід фрези, кріплення фрези. Багато хто там розказував, що недосконало, багато хто не міг виставити ту фрезу. Ось таким чином зверху додали ось таке кріплення, закріпили тут. Тобто фреза вже не гойдається практично ніяк, цеп не буде спадати. Ось таким чином. Натяжного ролика трошки змінили установку. Ну і тут тяг немає, але навіска все піднімає, опускає без проблем. Тобто мої підписники, мої замовники, хто хоче змінити привід фрези, дзвоніть, допоможу. Тут мінімальні доробки, тобто втулка ставиться, палець і кусок швеллера десятого. Тобто убирається третя точка кріплення і виходить, виходить отаким чином. Змінили привод фрези. От, люди використали, попробували, все нормально працює. Тобто запускаємо в серійне виробництво. Ось таким чином, щоб фреза не болталася нікуди. Кого цікавить замовлення, телефон залишу у підписі.